Пан Тарас, Львів аутсорсинг форум закінчився. Ваші враження про нього, ваша думка, чи справдились ваші очікування, чи не даремно згаяний час тут був, чи що порадити тим людям, які не прийшли на форум, а збиралися, скажімо?
Ну, знаєте, перше, в нас став вже традицію проводити у Львові львівський форум аутсорсингу. І перша ознака – це, що успіху цього форуму всі найбільші гравці України приїжджають на цей форум. Це є такий досить великий плюс. Розглядаються саме актуальні питання. І я сьогодні з декількома людьми розмовляв, які прийшли на цей форум по власній ініціативі. Що вони кажуть, це те, що треба, ну вони кажуть, ну ми краще у Львові не знайдемо, тут важко щось аргументувати.
Угу. Добре, дуже дякую. Успіхів, до побачення.
Дуже дякую.